Привіт, чоловіче.
Атайце.
Мої вітання.
Атматуро.
Будь ласка. Так, Владимир Ігнатов. Владимир, блядь, що то у тебе тут уже проблеми? Так, вісімдесят, тут все правильно. Акарістан. Е, Акарістан. Можуть бути у нього зараз великі проблемки. Дата завершення строку дії. Па-пам. Виходь нахуй з тачки. Я щас буду, блядь, оглядати. Так, тут нічого не бачу. Проїхати він вже точно не зможе. Розгружаємо. Розгружаємо, зараз будемо дивитися. О, ау, я не знав, що я так можу робити. Охереть, я можу тупо всюди позаглядати. Ну це, це хіба, блядь, не кайфи? Підтверджений вантаж, мішок цементу, дев'ять штучок, туалет, є, ящик яблук, два, газова плита, три, радіоактивні матеріали, два. Запакуєш, будь ласка, назад.
Ада. Атмадуро.
Перевірку завершено, <laughs> вам відмовлено у в'їзді.
Нета.
Ні, ну, бля.